Ось така пилочка. Дуже багато питань. Хочу вісімку, хочу вісімку, дайте вісім ампер. Будь ласка. Тепер комплектація є з восьми амперними швидкісними акумуляторами. Хто запитував, ми забираємо четвірки і вставляємо вісім ампер раз, вісім ампер два, двадцять один сімсот. Вони дуже довго тримають і вона, і вона працює. Металевий корпус, металевий редуктор, подвійний зажим шини, безключова натяжка ланцюга, ланцюг суперзуб та шина сороковочка. Хто хоче замовити з такою комплектацією, тільки отримали і будемо для вас їх комплектувати. Замовляй тут на нашому сайті protools двадцять один крапка ком. Вона появиться ввечері, бо я зараз не встигаю її додати. І дзвоніть за номером телефону. Тут я вам швидко відповім і скажу ціну. Ціну скажу по телефону або виставлю на сайт.